Прифайного, дай Боже, світлого і благословенного дня п'ятниці. Так цікаво, за один день може змінитися разів п'ять. Буря сонечком, сонечко бурею. Цей світ дивний. Нині шукаємо доброго натхнення із книги або фільму. І саме нині фільм «Піаніст», знятий на реальних, на основі реальних подій про <clears throat> біографію Владислава Шпільмана, відомого єврейського музиканта і композитора, який пережив тяжкі часи Другої світової війни, втратив цілу родину. І цікаво показаний фільм, власне, як він виживав, як він у, у цих усіх перипетіях військових, ну, дивно якось Бог його провадив для того, аби він вижив, для того, аби міг світові розповісти про це і міг світові грати про це на фортепіано, на піаніно. <clears throat> І багато цікавих моментів є у самому фільмі, і треба хіба що буде дослідити і його біографію особисто. Але мені насамперед сподобалося, як у всій цій біганині, у, у такому пеклі, у жаху війни, цей Владик, як на нього казали друзі і близькі, він не втрачав надію і він завжди намагався подивитися на речі трошки інакше. От, скажімо, там фільм з того починається, там, як він знайомиться з однією дівчиною, а якраз, а якраз бомбардують Варшаву. І там бомби, а вона така: пробач, слухай, щось там ми не могли інакшого, інакшої нагоди знайти, аби там зустрітися чи познайомитися. А він каже, та це найкраща нагода, бо я думаю, що тепер ми точно про це не забудемо, так? Тепер це буде важко забути. І, і, і до цього ставиться інакше. Потім там навіть намагається піднімати іншим настрій, коли там їх у, у гетто запроторили. Ну, і пробував, іноді пробував щось робити. Коли пробував приєднуватися там до повстанців, то йому казали, що ти не, ти не повстанець, ти музикант, ти занадто відомий для, для повстанців, і, і, і ти занадто музикальний. Але загалом, от, от, оце, здається, хіба його дуже сильно тримало це, тримало, власне, музика, тримало через його музикальність інакше сприйняття світу, інакше сприйняття цієї реальності довкола. І потім такий файний момент, коли він вже там зморений, змучений, через рік або два вже переслідувань, таких поневірянь, його просить один офіцер військовий заграти на піаніно, і він грає. І грає неймовірно, і таке враження, що собі виграв життя. Грою на піаніно виграв життя.
А мене це також вразило, що, слухай, як, як так можна, декілька років людина не грає, людина без інструменту просто виживає, є який є, голодний, він там хотів собі банку з огірками відкрити. Але пальці пам'ятають. Але розум пам'ятає мелодію, пам'ятає ноти, пам'ятає клавіші. І так як для Владислава Шпільмана піаніно, так може бути для нас також. Якась одна-дві сфери такі, на, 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 на які можемо настільки спиратися, які можуть нас так потужно провадити, що навіть коли буде буря, а ви бачите, ну, є хмари, є е, грози, бурі трапляються, ми з ними нічого не зробимо. Але коли ти будеш мати якісь такі острови, такі опори, які, через які ти любиш, через які ти сам пізнаєш любов, через, через які ти любов'ю і красою можеш ділитися, то у цих бурях вона допомагає. У цих бурях, справді, ти можеш так витягнути. Як свідчила одна пані, що навіть у, у концтаборах, коли їм було дуже важко, допомагало їм час від часу, коли вони якось вдавалося їм лихо помити голови дівчатам, самі собі десь там поза бараками, а в бараках пробували робити зачіски одна одній. І це їх відволікало, і це наводило бодай якусь красу. І потім, як би там не було нестерпно, в самих місцях ми, каже, намагалися тримати якусь акуратність, відносно, очевидно, наскільки це можливо. Ну чому? Бо, бо порядок це, це також вияв краси, прибратися. Подивіться цей фільм, він, він нелегкий, як казала дружина, з дітьми його дивитися не можна, там багато насильства, але таке, ну, відверте, ну, таке, яким і є війна. Але справді біографія цього піаніста вражає. Вражає, власне, тим, що він вижив. Але вижив не лише зовнішньо, не лише там тілом, але вижив духом. А це, здається, іноді важче, ніж вижити тілом. Тому нехай подібні стрічки стають для нас заохоченням, стають для нас підбадьоренням, щоб і ми руки не опускали, і щоб ми також шукали свої якісь такі опори, як у Владика Шпільмана піаніно і музика, щоб і така краса музична, щоб для нас ставали подібні опори, ну, у наших випробовуваннях, у наших штормах і бурях, і допомагали нам витримати, пережити і тілом, і, дай Боже, пережити серцем, пережити духом. Ну, будьте благословенні, переживіть кожну бурю, витримаємо, тримаємо, тримаючись за Бога, і дасть Бог, сьогодні нам вдасться не лише витримати, але ще трошечки більше краси створити, побачити і підкреслити у цьому світі. Майтеся файно. Мир вам!